Рідні мої, готуємо пухкенькі булочки або пиріжки з сирною начинкою. Всі продукти потрібні кімнатної температури. Дріжджі розкришуємо, додаємо цукор, добре перетинаємо та додаємо тепле молоко. До нього додаємо ванільний цукор, яйця та сіль. Потім додаємо потрохи борошно. Додавайте частинами, щоб не перебити. Наприкінці, коли тісто збивається в комок, додаємо вершкове м'яке масло. Форму, в якому буде підходити тісто, змащуємо олійкою без запаху, також тісто змащуємо, накриваємо, даємо постояти півгодини. Обминаємо і ще даємо постояти під рушничком годинку. Потім тісто викладаємо на робочу поверхню, нарізаємо. В мене виходить 15 шматочків. Скручуємо колобочки та накриваємо на 10 хвилин. Для начинки перебиваємо сир, борошно, цукор, ванільний цукор та яєчний білок в блендері. Наше тісто вже підійшло, починаємо формувати наші булочки. Розкатуємо кожен колобочок, потім починаємо загинати, як я роблю на відео. Перегортаємо його та начиняємо столовою ложкою сирної суміші. Скріплюємо, як я показала на відео. Насправді це зовсім не складно, в мене навіть мала моя робила зі мною. Просто спробуйте хоча б один раз. Це дуже нескладна і водночас дуже гарна формовка для випічки. Накриваємо наші булочки рушничком, залишаємо на 10-15 хвилин. Змащуємо жовтком та відправляємо в розігріту до 180 градусів духовку на 20 хвилин. Ви тільки подивіться, які вони неймовірно гарні, дуже ефектні і зовсім не складно робляться. Смачного!